Цьогоріч перші нушівці розпочали навчання вже у середній школі. Ці діти звикли до нових підходів у навчанні. Натомість більшості педагогів середньої і старшої шкіл з 1 вересня потрібно перелаштовуватися, щоб впроваджувати всі ці зміни на практиці, як це було у дітей у початковій школі. Під час декадника, організованого Центром професійного розвитку педагогічних працівників, говорили про основні відмінності НУШ і традиційної школи.
Батьки, глядачі, так, вони собі уявляють, що нова українська школа, вона в нас була в початковій ланці. І от перші вже оці четвертокласники, вони пішли в п'ятий клас. Вперше вони йдуть. Це абсолютно діти нової формації. Вони вчились абсолютно по-новому. Їм був такий необмежений доступ, у них було цікаве освітнє середовище, так? Вони могли часто працювати у групах, вони часто працювали не сидячи за партою, так, у такому формальному відношенні, підняв руку, опустив руку. Так? У них було вже таке діяльнісний підхід. Вони те, що закріпили на практиці, вони опрацьовували, могли, ходили по класу, тобто відчували себе вільно. І от тепер оці четвертокласники, вони переходять у п'ятий клас. Уже затверджений новий державний стандарт базової загальної середньої освіти, і починаємо з п'ятого класу. І от мета нашого центру була показати, довести до педагогічних працівників нашого міста, особливо предметників, які працюють у п'ятому класі, що треба продовжити цю роботу далі.
Педагоги отримали поради щодо підвищення мотивації учнів. Нова українська школа, безумовно, базується, зокрема, й на найкращих здобутках традиційної освіти минулих років, але й має низку кардинальних відмінностей. Насамперед, це мета створення освітнього середовища. На відміну від традиційної школи, НУШ акцентує увагу не лише на академічному навчанні, а й соціально-емоційному розвитку.
Ми проговорили від освітньої програми, яка була створена в п'ятому-шостому класі, від того, які вони модельні програми вибрали. Ми проговорили про критерії оцінювання, на що звертали дуже велику увагу. От розумієте, є критерії оцінювання, вони є навчальної діяльності, які передбачені цим державним стандартом і освітніми модельними навчальними програмами, так? Але є іще критерії виду діяльності. Тобто дитина робить проєкт, робить дослідження, дитина робить, що ще можна, спостереження. Тобто отакий діяльнісний підхід, і саме до оцих критеріїв, коли працюють у групі, вчитель разом з учнями повинні розробити свої критерії обов'язково. Тобто кожна дитина, якщо вона працює в такій ситуації, то вона повинна знати, за що вона отримає який бал.
Дуже важливо донести сучасним учням, як ту чи іншу тему можна на практиці застосовувати у житті.
От раніше працювали вчителі-предметники, вони тільки на предметну компетентність, розумієте, приходить на урок, тема трикутник, йдемо по темі трикутник повністю. Тобто від початку трикутник до кінця трикутник, всі завдання на трикутнику і так далі. А я педагогам демонструвала конспект уроку Ольги Зуб. Ви знаєте, вчитель математики, вчитель-методист. І чому сьома школа? Тому що пілотна школа, яка вже пройшла п'ятий клас і йде по шостому класу. І от Ольга Васильівна саме в цій темі, вона говорить про те, для чого потрібен трикутник в житті. Вона починає з єгипетських пірамід, які нагадують нам форму трикутнику. Вона проводить таку рекламну гру. От ти дизайнер, ти, наприклад, садівник, ти будівельник. Де ви зустрічаєте трикутник? От давайте уявимо, для чого це він вам потрібен. І тут пригадують то кришу будинку, так, то дерева, які пострижені трикутничком, то гарну таку спідничку в формі трикутника. І от і Ольга Васильівна говорить, що от бачите, як вам трикутник потрібен у житті.
Організація роботи у школі раніше ґрунтувалась на її зручності для вчителя. Наразі фокус зміщується до потреб дитини та спонукання її до навчальної діяльності. У початковій школі НУШ є практика ранкового кола. Доцільно лишити її і для п'ятого класу, адже це коло, де дитина відчуває спільноту, у якій усі різні, але підтримують одне одного.
У початковій ланці це практично робив класний керівник. Ми порекомендували, можна робити вчителю-предметнику. Тобто кожен новий перший урок зустрічає різний вчитель-предметник. І от вчитель-предметник може проводити чи відповідно своєї теми уроку, чи відповідно просто якоїсь інформації, так, якої зараз у нас досить багато. І якщо це стосується, наприклад, якихось перемог Збройних сил України, то чому б не почати саме цю інформаційну хвилинку саме з цього. Ми говорили про освітнє середовище, про те, як бажано поставити парти, як розмалювати ті самі ступеньки і так далі. Тобто оці всі, як оформити спортивний зал. Ми говорили про STEM-лабораторію.
Про основні виклики в створенні освітнього середовища п'ятого класу НУШ під час війни, високий рівень тривожності дітей і дорослих розповіла психологиня центру.
Для учнів 5 класу процес адаптації до середньої школи можна порівняти з процесом, коли вони прийшли перший раз у перший клас, коли звикали до нової ситуації шкільного навчання. Також ми з педагогами проговорили про те, що п'ятикласники – це діти нової української школи, і державний стандарт уже базової середньої освіти вимагає, щоб педагоги формували у дітей соціальну компетентність, що є дуже важливим для їхнього подальшого життя, для їхнього подальшої реалізації своїх планів. Дуже важливо, щоб діти вчилися виконувати соціальні ролі саме в колективі. І також проговорили про те, що зараз можуть виникати труднощі через те, що в даній ситуації дітям просто не вистачає живого спілкування.
Новацією для п'ятикласників є і запровадження психологічних хвилинок.
Дуже важливо в час, коли в нас в країні йде війна, налаштовувати дітей на емоційну стабільність. Це важливо не тільки для дітей, але й для педагогів. У документах, один із них – це методичні рекомендації щодо діяльності психологічної служби у 2022-2023 навчальному році в галузі освіти. Чітко прописано, що вчителям рекомендується проводити психологічні хвилинки, а фахівцям психологічної служби надавати допомогу педагогам у запровадженні такого виду роботи.
Загалом основне завдання освітнього середовища нової української школи – створити спільноту, що навчається, атмосферу безпеки, поваги та взаємодії, де вчитель піклується про учня і допомагає йому розвиватися.